Добрий день, мене звуть Світлана, і сьогодні я вам розповім, як працюють кислородні порошки компанії «Эрсаг». О, отакий ковпачочок, і полтора такого ковпачочка достатньо для стірки. І ми додаємо ще активатор, він активує стірочку і ухажує за нашою пральною машинкою. І так, у мене тут водичка. О, я зараз оділью трошечки. Так. І капну зеленочкою. Зеленка. Так, капну. Дивіться, зелененька водичка. Отака. Вона така гарненька. І додамо туди порошочку. Небагато. Колотимо. Вона поступово світлішає. Але якщо ми додамо гарячої води, мильний горіх працює вище 40 градусів. О, ми додамо. І вийде у нас, дивіться, зараз буде пара йде, так? Зараз буде шипіти і будуть проходити зміни. О. Так, ну тепленька, хорошо тепленька. Не дуже гаряча. О. Так, я залишу і будемо дивитися, що у нас далі. Сульфати, фосфати, парабени заміняє мильний горіх. Це чудово. Так, далі. Я вам обіцяла розповісти про прання. Це плямовивідник, можна мити ними вікна, одної краплини буде достатньо. І називається він капля-концентрат. Тут 95% мильного горіха. І зараз я вам для прикладу покажу. А де ж моя рибка? Зараз, хвилиночку. О, ось моя рибонька. Дивіться, я помалюю ручкою її і каплю концентрат. Так, побризкаю. Ну, це так, щоб швидко-швидко вам показати, як вона швидко працює. Дивіться, все менше, менше і менше. Капля концентрат убирає і маркери, і скотчі, і зеленку. О, і, в общем, якщо у вас багато дітей, або хоча б одна, яка любить малювати, ви можете. І ви ж розумієте, якщо вже п'ятно Давно, я неправильне слово сказала. О, якщо вже давно, то трошки більше треба потерти. Так, це, о, поки ми розмовляли з вами, кислородний порошочок працював. О, і ще я вам покажу. Я беру, тому що вже водичка гаряча остила. От таку салфеточку візьму. Так, і на неї капну зеленочку. Дивіться. Так, зеленочка. І теж кислородним порошочком посиплю і полю гаряченькою водичкою. Водичка вже не сильно гаряченька, але воно все одно буде працювати. І далі буду вам розповідати. О, і це ми відставимо. І дивіться, порошочок, активатор, так, капля концентрат. І щоб було у нас вигідне замовлення, треба дойти до 4 балів. 1 бал у нас 540 в цьому місяці, у наступному він буде вищий. І тому ми можемо на невелику суму взяти дуже багато позицій подарунків. Це засіб для прасування. Він облегшує праску. Якщо льняне, ви знаєте, як важко, буває таке гардіни важко гладяться, буває одежа, яку дуже важко вигладити. Оцим бризкаємо, і воно раз і вирівнюється. А трикотажні і деякі хлопчата бумажні, там вони побризкали, повісили, і воно стає рівненьке. Навіть і прасувати не треба. Ось таке замовлення, це воно буде на 4 бали. Так, оце у нас працює, бачите? Так, ось ложечка. Зараз, поки я вам розповідаю, водичка стала зелена, а зараз ми глянемо, чи п'ятно відійшло. Водичка то зелена. Так, дивіться, нема п'ятна. То малюночок. Це в мене малюночок, я вибрала таку. Ну, ще порошок весь не розтанув. Ось, бачите, в тепленькій водичці. Воно ще полежить, і оте маленьке п'ятинечко, воно Довистирається, я відставлю. Так, і дивіться, тільки сьогодні і завтра на отаке замовлення на 4 бала ви можете і щось інше взяти. Парфум, наприклад, о, і ще багато чого. У нас великий вибір, більше 300 найменувань. Але чим вигідно? На 4 бали ви получаєте з отакого списочка. Так, зараз. Так. З такого списочка. Це що у нас? Загальне прибирання, 4 види пильових кліщей, мухи, таракани, мурашки це не люблять, але чисто стає, воно безпечне на основі мильного горіха. Потім освіжувач повітря. Так, така позиція. Так, концентрат миття для посуду. Розбавляєте 1 к 5, 1 к 6. У нас навіть є такі, що розбавляють 1 к 10. Це залежить від того, скільки вам піни треба на один раз. А можна і не розбавляти, якщо ви багато миєте і ви любите, щоб багато було піни, одну капельку. От. Дивіться, оце літрове зараз у подарунках. Потім літрова бутилка мила, яка відмиває навіть мазуту у холодній воді. І це не хімія, це мильний горіх і ухажує, так? Так. Потім кондиціонер для стірки, це піде до прання, піде, ми получимо цілий наборчик. Так. Потім шампунь з грейпфрутом, тім'яне волосся, ослаблене для нормального волосся і жирного. Дуже підходить, рекомендую. Так, і ще в нас позиція є тонік для нормальної сухої шкіри. Тонік підготовляє шкіру до крема. Крем дуже добре впитується. Потім колагенові волокна. І там дуже багато вона, гемомаліс тут є такий, можете подивитися. Ой, яке це корисне. О. І БАД, ехінацея зараз у подарунках. Це, знаємо, наша імунна система. Так. І дивіться, із цього списка подарунків ми можемо сьогодні і завтра вибрати аж 6. І я для прикладу вам візьму ехінацею, візьму мило, візьму миття для посуду. Так, раз, два, Тонік у мене є, потім освіжитель беру, кондиціонер. Так, давайте порахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Все, шампунь. А я хочу шампуньку, значить, щось треба обрати. Не можу вирішити. Ну, ладно, уберемо освіжитель, бо в мене інший зараз є. І ось на це замовлення для прання і прасування ми одержуємо кондиціонер одного ковпачка, один-два, в залежності, наскільки сильний аромат вам подобається. Так? І виходить концентрат мила, миття для посуду, загальне прибирання і шампунька. 6 позицій вам у подарунок. Бажаю вам удачних покупок, крутого безфосфатного, сульфатного і парабенового порошочка і прання, безпечного прання у вашій сім'ї.